Я від імені керуючого нашої єпархії митрополита Михаїла і від себе особисто, і всього нашого духовенства хочу привітати учасників цього благодійного концерту і всіх присутніх. В цей відповідальний і важкий для нашої держави час кожен вносить свою лепту для того, щоби ми мали мирне небо, рідну землю, своїх дітей виховували в наших традиціях українських і щоби запанував на нашій землі мир, якого ми всі так прагнемо. І хочеться низько вклонитися тим людям, які гордо зараз носять ім'я волонтер, бо завдяки їхній невтомній праці, жертовності, любові ми можемо протидіяти таким потугам, які прийшли, щоб захопити нашу землю. Нехай невтомна праця тих тисяч і тисяч патріотів, які жертвують своїм часом, своїми здобутками і своїми часом навіть дозвіллям, відриваючись від сім'ї, від родини і роблячи ту незаміниму працю для допомоги нашим військам, хай вони в цей час відчують, що ми вдячні їм з глибини всього серця, з глибини всієї нашої душі, бо без волонтерів і без їхньої жертовної праці, напевно, ми би мали дуже плачевні наслідки і зовсім по-іншому склалася б наша історія. Нехай всемилостивий Господь дарує їм здоров'я, охороняє від неприємностей. Нехай вони вертаються додому живими, неушкодженими. Нехай їхня праця, яку вони так жертовно покладають заради наших воїнів, буде поцінена хоча би нами, людьми держави Україна, що ми завдяки їм маємо мирне небо і можемо спокійно жити. За це їм низький уклін і наша шана.
Згадаємо і тих, які положили своє життя, тому що є і волонтери, які за цей період військових дій не повернулись додому, поклали своє життя, залишили, залишили сиротами дітей, вдовами жінок. Вічна їм пам'ять, а тим, які роблять ту невтомну працю заради нашої держави, хай Господь їм пошле своє рясне благословення і ще благословить многими і благими літами. Від імені нашої Української Православної Церкви Київського Патріархату я закликаю нас усіх єднатися довкола тих мужніх людей, допомагати хто чим може заради великої мети, заради перемоги, щоб наша земля мала мир. Я думаю, що буде доречно, як ми скажемо молитву всі разом. Прошу вас стати, і ми промовимо молитву за здоров'я тих, хто покладає свою працю на благо нашої вітчизни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу сідати. Дякую. Слава Ісусу Христу і слава Україні!